А давайте запитаємо наших підписників. Маємо ось таку чудову дачу, нещодавно придбали. Займаємося її благоустроєм, облагородженням, проведенням простих елементарних сантехнічно-гігієнічних, як це назвати? В общем, <laughs> робимо так, щоб тут можна було жити як, як на дачі, так і постійно. Ось зараз займаємося лівньовкою. Перед цим пристроїли пристройку. Ще раніше зробили вигрібну яму, перед цим викопали фундамент. Далі буде внутрішнє оздоблення, благоустрій території. Хочемо якусь мангальну зону зробити, можливо, навіть баньку якусь. Ось цікаво, це варто викладати в основному аккаунті там Ремстрой, чи в робочому пластир, чи взагалі з- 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 зробити окремий якийсь канал, де я буду безпосередньо лише про цей об'єкт, про нашу дачу розповідати, які ми тут хочемо внідрити технології. Хочемо, щоб це було максимально аутентично, щоб це було схоже на всі будівлі, які знаходяться поруч. Наша дача знаходиться не так далеко від Вінниці, всього дванадцять кілометрів, але тут дуже така атмосфера, як у справжньому справжньому селі. Тут дуже тихо, спокійно, трошки пізніше ми покажемо, які тут краєвиди гарні. І цьому будинку будемо, <laughs> я так розумію, знаєте, як всі кажуть, що е, біля власного будинку дуже-дуже багато роботи. Е, тому контенту може бути дуже багато. Від, починаючи від е, будівництва гаража, майстерні, бані та закінчуючи там мангалом, казано, казан-мангал, мангальна зона. В будь-якому випадку у нас з'явиться якась тепличка <laughs> з, з весни, можливо, якась худоба, <laughs> принаймні курочка якась, кролічок. Якщо цікаво таке от наше повсякденне життя на нашій дачі, кажіть, як краще зробити новий канал, чи все, все тут, у каналі Ремстрой. Так що чекаю ваші коменти.